У Житомирі планують облаштувати 9 скверів та 2 вулиці. Ремонт скверів передбачає демонтаж асфальтобетонного покриття та граніту, влаштування покриття доріжок та тротуарів. У сквері встановлять лави, урни, а також на деяких будуть встановлені дитячі майданчики та спортивні тренажери. Також сквери будуть озеленені чагарниками та газоном. Начальник управління капітального будівництва В'ячеслав Глазунов нам розповідає, що значна частина цих об'єктів – це призупинена реконструкція через збройну агресію Росії. Проте нині всі роботи відновлені.
Деякі вже на стадії завершення проєктування, по деяким об'єктам ми вже оголосили тендера. Це сквери на розі перехресть вулиці Троянівська, Радивілівської, сквер на перехресті вулиці Перемоги і Майдану Короленка, один сквер по вулиці Шевченка, Князів Острозьких, сквер по вулиці Київській, Князів Острозьких, об'єкт на кінцевій зупинці Героїв Пожежних 125, сквер на Покровській і сквер на Майдані Станішівському. Плануємо ці об'єкти в цьому році завершити. Кошти на ці об'єкти виділені. Я думаю, з настанням погодних умов нормальних ці роботи будуть розпочати, по деяким об'єктам продовжені.
Також цьогоріч частково буде змінено дорожнє покриття та тротуари на двох вулицях міста.
Проект реконструкції дорог вулиці Лятошинського, частково з пішохідною зоною, з велодоріжками, і в цьому році плануємо завершити вулицю Київську. Частково в минулому році її розпочали, планується на цей рік завершити її до вулиці Східної.
Якщо погодні умови сприятимуть, ремонтні роботи розпочнуться найближчим часом, обіцяють комунальники. І вже до кінця літа частина відремонтованих скверів має бути готова. Марія Кравчук, Олег Цикпаренко. Уцентріподій, СТВ.